Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився чвертьфінальний матч у Кубку України. Львівський Рух Пономарьова у себе вдома на арені Львів. Команда приймала Динамо Київ Олександра Шовковського. один нуль. Кияни перемагають. Олександр Піхальонок на сорок третій хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Давайте взагалі подивимося стартові одинадцятки. Рух Віталій Пономарьов, головний тренер Руха. Лідвій у воротах, Холод, Дідик, Слюбік. Це в нас три центральних захисників, тобто Рух в три центральних захисників команда пішла грати. Рябов центральний опорний півзахисник, Роман Кітела півзахисники, Слюсар центральний атакувальний півзахисник. Тобто, знаєте, друзі, вийшли як е, грати як ромбом. Тобто Рух грали з ромбом в центрі поля. Пастух, Карабін, Клімчук, капітан команди у нападі. Це стартова розстановка львівського Руха. Едсон, Лях, Фаль, Гарін, Алмазбеков трішки пізніше вийдуть у львів'ян. Динамо Київ! Олександр Шовковський, головний тренер команди, у киян чотири два три один стартова розстановка. Маргун, голкіпер, відповідно, у воротах Маргун. Дячук, Біловаров, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, капітан команди, Вівчаренко по флангах, Володь Бражко, Валентин Рубчинський, центральні опорні півзахисники, а Олександр Піхальонок, центральний атакувальний півзахисник, Назарій Волошин, Брагар по флангах та Геррера у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо», Андрій Ярмоленко, Денис Попов, Куліш Шпаренко, Пономаренко і Кабаєв, і Владислав Кабаєв. Трішки пізніше вийде цей матч. Що, друзі, тепер давайте безпосередньо казати про сам футбол. Ну що, друзі, я вам хочу сказати, що динамівці дуже добре, дуже здорово кияни цей матч розпочали. Справді, друзі, кияни прям дуже здорово цей матч розпочали. Вже там на перших хвилинах там у Динамо непогано так проходили. Пригадується удар Олександра Піхальонка. На третій хвилині матчу хороша йде атака у київського Динамо. Вдається виграти боротьбу в центрі поля. Геррера віддає передачу на Олександра Піхальонка. Олександр Піхальонок набирає швидкість паралельним курсом, біжить. Е, біжав там якраз то паралельним курсом, е, дуже здорово. Чесно, не пам'ятаю. Те саме, до речі, пробивав та не Піхальонок, пробивав та о, Волошин, Назарій Волошин якраз то пробивав та по воротах, а Олександр Піхальонок якраз то паралельним курсом, де й бік. Ось, тому, друзі, бачите, помилився я. Назарій Волошин сам вирішив пробити, пробив повз ворота, але кияни справді створювали непогані моменти. Ще пригодиться шанс, хороший такий шанс був на шостій хвилині матчу. Кияни виходять з-під пресингу, вдається дуже здорово киянам вийти з-під пресингу львівського Руха. Просто якийсь там, я не знаю, там геніальний просто якийсь пас Виконує футболіст київського «Динамо», якщо не помиляюся, це був Валентин Рубчинський, якщо я, друзі, звичайно, ще не помиляюся. Виграє боротьбу Назарій Волошин! Там атака просто неймовірна! Назарій Волошин викочує м'яч на порожні ворота на вільного партнера по команді, але читає цю передачу, читає цю передачу футболіст львівського Руха, і кияни свою нагоду не реалізували. Назарій Волошин виграв боротьбу захисника Руха. І все правильно то робив, віддав на порожні ворота, але захисник Руха прочитав дану ситуацію. Кияни більше атакували, більше володіли м'ячем кияни, більше створювали моменти. Ось, і справді перші хвилин двадцять, я вважаю, були за «Динамо». В Руха, в принципі, також вимальовувались непогані перспективні атаки, але в «Динамо Київ» були просто, і справді, нагоди сто відсотків, але кияни їх не реалізовували. Не реалізовували їх кияни. Хоча моменти були справді такі, я ж кажу, такі хороші. Прийдеться ще гарматний удар Володі Бражка в руки на тридцять восьмій хвилині матчу. Ось у Руха найкращий шанс був на тридцять дев'ятій, напевно, хвилині матчу, коли ось дуже хороша атака в Рух пройшла. Прям дуже така хороша атака проходить у львів'ян. Проходить вона по правому флангу, небезпечна подача, удар головою! І повз ворота б'є футболіст Руха. Оце був золотий просто шанс. Але львів'яни його не реалізували. А кияни на сорок третій хвилині свій шанс реалізують. Кияни дочекалися свого шанса. І який же геніальний пас робить футболіст київського «Динамо». Дуже здорово кияни виходять з-під пресингу. Гереро, яка хороша прониклива передача. Знаходить Гереро Піхальонка, Саша Піхальонок бере на себе ініціативу. Піхальонок, Піхальонок, Піхальонок. Заходить на удар, Піхальонок, Піхальонок, удар Олександра Піхальонка, замах, удар, гол! Гол! Олександр Піхальонок! Який же молодчинка Олександр Піхальонок. Показав, що буде пробивати з правої ноги, зробив замах під ліву ногу і пробив чітко в дальній кут. один нуль київське «Динамо!» Забиває гол прямо перед самісінькою перервою. На цьому перша сорок п'ята хвилинка де й завершується. У другому таймі динамівці продовжували атакувати, створювати небезпечні моменти. І справді дуже хороші були атаки у футболістів київського «Динамо». Ось. І в кінці кінців, справді, ось цей весь тиск, відповідно, до моментів та небезпечних, відповідно, ці моменти, да, тобто ці атаки київського «Динамо», які небезпечні були, вони, відповідно, до небезпечних моментів призводили. В Руха був шанс, був хороший доволі таки шанс зрівняти рахунок на п'ятдесят сьомій матчі, коли хороша комбінація вимальовується футболістів Руха, передача до майданчика, удар з розворота, повз ворота, пробиває футболіст Руха. Ось це був супер шанс там на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу, щоб забити.
А розіграти львів'ян то непогано. Там і захисник центральний підключився. І геніальна хороша передача була, але не забили львів'яни. Хоча були прям і справді дуже близькими, прям і справді були футболісти львівського Руха. Але свою нагоду львів'яни не реалізували. Не реалізували, хоча, в принципі, в Рух пішли непогані моменти. Ще пригадується удар на шістдесят першій матчу. Перша спроба була заблокована, а потім була друга та спроба. Удар Маргун! Маргун себе показує в усій красі. І витягує удар прямо з-під дальньої стійки. Тобто в Руха пішли дуже хороші нагоди. І справді львів'яни були близькими для того, щоб рахунок у матчі зрівняти. У киян також були свої непогані моменти. Пригадується момент Олександра Караваєва на шістдесят шостій хвилині матчу, коли майже не забив Олександр Караваєв. Ось пригадується, був момент у Володі Бражка. Але і в Руха також був шанс на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу, коли львівська команда йде ва-банк, ва-банк, іде Рух, хороша атака проходить по правому флангу, небезпечний момент. Удар Маргун! Маргун молодцем знову витягує київське Динамо, знову витягує дуже неприємний удар і в кінці кінців перемагає саме Динамо. Друзі, в кінці кінців Динамо Київ здобуває перемогу. Е, Динамо Київ в кінці кінців, да, здобуває команда Олександра Шовковського перемогу. А перемогу важку, нелегка перемога була для київського Динамо, але в цілому вважаю, що перемога по ділу. Да, Рух на гол награв. Там були хороші нагоди в другому таймі. Тобто, в принципі, я вважаю, що Рух на гол та награла команда з Львова. В принципі, як це було і нещодавно у чемпіонаті України. Але кияни все-таки награли, кияни все-таки побільше було всіх моментів небезпечних. А все одно Рух молодці, Рух браво! Дуже хороший футбол львівська команда показала. Ну і Динамо Київ браво! Дуже хороший футбол від команди Олександра Шовковського. Дуже мені сподобався вихід е, в Рух Фаля. Е, ось, дуже молодчинка. Да взагалі, в принципі, заміни в Руха непогано. Там Мельцин, Лях, Фаль, Гарін, Алмазбеков, всі дуже здорово вийшли. І в Динамо Київ також, Пономаренко, Шапаренко, Денис Попов, Андрій Ярмоленко. Всі також дуже здорово та вийшли. Ось, тому да, всі сьогодні молодці, справді. І всі футболісти Руха, і всі футболісти київського Динамо, всі дуже добре зіграли. І всім хочеться побажати, всім футболістам Руха, я би, друзі, би хотів би всього найкращого побажати. Ну і всім футболістам київського Динамо. Тобто всім бажаю щастя. Я вам, друзі, також бажаю щастя. Що, давайте підсумок ще раз підведемо. Да, вважаю, що кияни по ділу перемагається, дуже хороший гол забив Олександр Піхальонок, да, взяв на себе ініціативу, дуже красивий м'яч. Ось. Голів мало бути побільше, і кияни награли на більше одного м'яча. І Рух також награв на гол. Ось. Ну, в будь-якому випадку, цікавий матч. Всіх уболівальників київського «Динамо» вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Руха, не засмучуйтесь, ваша команда молодці. Поки що, друзі, не знаю, які будуть півфінальні пари в будь-якому випадку. Побажаємо Руху та київському «Динамо» всього самого найкращого. Ну і, друзі, любі мої друзі, бажаємо тільки щастя. Ось, побажаємо Руху, Динамо Київ всього найкращого. Друзі, будьте щасливі. Найголовне — це щастя. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.